Вітаю усіх у себе на каналі, друзі, дякую, що завітали, знайшли час, щоб завітати на мій канал в гості. Сьогодні хочу з вами трішки поспілкуватись і хочу розповісти сьогодні про своє перебування в Польщі. Я в Польщі вже перебуваю 6 років і весь цей час перебувала на тимчасовому перебуванні, тобто у мене була карта тимчасового побиту. Тепер я вже почала виробляти карту сталого побиту. Ось, і ще в березні я заповнила всі документи, відіслала почтою, так. І лише в вересні мені ось прийшло, що потрібно в жовтні, в кінці жовтня з'явитися туди до уженду і залишити відбитки пальців, так, і донести всі необхідні документи. Всі, які документи потрібно, вказується в листі. Ось потрібно було це все підготувати, так, майже місяць часу у мене був, щоб донести ті всі документи. В кінці жовтня я, звичайно, донесла вже всі ті документи, залишила відбитки пальців, тому що вони відбитки пальців, ставлять на карточці, так, і також мені в паспорті поставили, у мене паспорт ще старого зразку. Ось, не знаю, якщо б я мала пластикову карточку, так, паспорт, то не знаю, куди вони будуть ставити ось печатку, що я виробляю карту побиту. Поки що в мене паспорт старого зразка, тому поставили мені туди печатку, що я знаходжуся в Польщі офіційно, адже виробляю документи, так, щоб не було, що в мене взагалі немає ніяких документів. Ось, і <laughs> ось зараз я чекаю. І 2 тижні назад мені прийшов документ, називається він «Поучення», тобто там вказані всі кодекси польські, так, по яких я буду перебувати в Польщі. Ну, тобто таке поучення, так називається, щоб я ознайомилась, так, знайомство з цими кодексами і так далі. Звичайно, я там ознайомилась з цими кодексами і вказано, що на цю карту потрібно чекати півроку. Я в загальному була в шоці, тому що думала, що це буде якось швидше, адже якщо вони вирішили вже все-таки, що дадуть мені цю карту сталого побиту, немає ніяких претензій і так далі, то я от для себе думаю, ну що тут видрукувати цю пластикову карточку і внести цю всю інформацію на неї, вибити і видати людині, щоб людина не чекала півроку, півроку чекати на карточку. Все оплачено, всі документи на місці і мусиш ще стільки чекати. Ну, нічого не зробиш. І мало того, вчора до мене ще приїжджала страж гранічна, тобто, розумієте, <laughs> це з границі, так? З кордону. Ось цільові люди, які стоять на кордоні, тобто вони вчора приїжджали ще до мене, я взагалі здивувалась, побачила машину, що приїхала, і так і на машині пише, що страж гранічна у них. Зрозуміла так, що це до мене. Ось, відкриваю. Був чоловік з жінкою, запросила їх сюди, тому що вони навіть не хотіли сюди йти, тому що Таку інформацію найелементарніше хотіли запитати, так, але дитина маленька, тому мусить йти сюди. Ось, і нічого там такого не питали, просто запитали, скільки нас людей тут проживає, чи чоловік проживає, чи я працюю, ну, опікуюся дітьми, скільки років мають діти, а фірма чоловіка там, як вона називається, де вона зареєстрована, але я це вже не говорила, вони ще взяли номер телефону до нього, там до нього задзвонили ще. Ось, ну, в загальному, на кого дім там зареєстрований, написаний, так, чи це дім і так далі. Ну, таку найелементарнішу інформацію взяли і сказали, що вони це також будуть подавати ось десь на міліцію туди. І, ну, це все разом поєднане, пов'язане, і вони ось це все роблять для того, щоб я отримала цю карту сталого побиту. Це їхня робота. Так що я навіть не знаю, чи з часом ще не приїде сюди міліція, також взнавати якусь інформацію. Тому що коли вони прийшли, вони одразу <laughs> запитали мене: пані Наталя, і кажу, так. І вони одразу чоловік ось це питають, чи я на карті знаходжуся тут в Польщі. Я сказала так, що я виробляю карту. Але жінка одразу його перебила і каже, що на сталому побиті ніби. Вони вже всю інформацію мають просто у себе на листку, так і всі інформацію готові приходять до тебе і просто ще додатково щось там питають. Але я в загальному була в шоці, що вони знали цю інформацію вже. Не чекала, що якусь таку дрібну інформацію ще потрібно до цієї карти побиту. Тож невідомо, чи ще не приїде поліція і також не буде розпитувати ось такі якісь дрібниці. Ось, тож, одним словом, рада я, що буду мати вже цю карту сталого побиту. Так, потрібно почекати, нічого не зробиш, не пришвидшиш цей процес, як вже є, так є. Чекаю. І ще, що мене вразило, що так довго чекати, адже в березні у мене ще закінчується паспорт, український паспорт закінчується, закордонний паспорт закінчується, тобто мені ще потрібно виробляти ті паспорти. Тож я ще ось не знаю, чи зараз ось по святах, чи як це буде. Потрібно буде їхати, ще подавати на ті паспорти, можливо, можна подати якось онлайн, в інтернеті, а потім приїхати, підписатись і забрати цей паспорт готовий. Навіть не знаю, я взагалі навіть не знаю, де я можу виробити ті паспорти, і український свій, і закордонний, щоб я просто не виїжджала з Польщі. Ще буду дивитись в інтернеті, знайомитись з цією інформацією, тому що не знаю. Ось, тож мені потрібно ще виробити паспорти, один і другий, також змінити прізвище, тому що я ще до сих пір залишилась на своєму дівочому прізвищі. Маю документи, що я одружилась, документи, що змінила прізвище, але це був якийсь такий ось Час тоді почався коронавірус, і там потім поміняли прізвище. Далі був вже коронавірус, потім я вже була з Християнком вагітна, не їхала, далі почалася війна і ніяк неможливо просто заїхати. Знову маленька дитина, так, тобто трошки тяжко було виїжджати, та й це так дуже не спішилось. Там з прізвищем я залишалась на своїм, так, всі документи на моїм прізвищі. Ну, але тепер, якщо потрібно вже міняти паспорти два, адже вони закінчуються, потрібно все-таки змінити прізвище, тож буду і на водійських правах змінювати, і на приписці, і на таких лікарняних карточках різних, ну, повністю все потрібно буде змінити. Ось така в мене ситуація зараз, <laughs> ось таке перебування в мене в Польщі. Ну, звичайно, з документами трішки важкувато, ось, а потрібно їздити, потрібно вирішувати, але думаю, що якось це все перетривається і далі вже буде легше, якщо це все переробиться. Добре, що вже буде сталий побит, не буде потрібно так часто робити цю карту, тому що я робила десь на 2-2,5 років. Навіть не знаю, як вони ось видають цю карточку, тобто я на неї подаю на тимчасовий побит, на працю, наприклад, і далі я навіть не знаю, наскільки часу вони мені видадуть, чи це вони самі якось вирішують, чи що. Навіть не можу ось пояснити. Один раз я мала якось на 3,5 роки, потім мала на 2,5 роки. Ніби одинаково все заповняю, подаю, але не розумію, чому різні терміни ось цієї карти. Тож так. І далі можна вже буде подавати на громадянство Польщі. Якщо, звичайно, я буду хотіти, можна зробити два громадянства, так залишити своє українське і додати польське громадянство, але там ще більше потрібно чекати, ще довше, 1,5 року десь мені говорили, рік, 1,5 року на громадянство. Ось мусиш пояснити, чому ти хочеш це громадянство, для чого тобі це громадянство, так само, як і карту сталого побиту, все потрібно було пояснити, розписати, додати якусь додаткову інформацію, щось видрукувати, тобто якісь документи, так, все мусиш детально пояснити їм, щоб вони могли, щоб їх переконати, що тобі ця карта дійсно потрібна і щоб вони тобі дали. Ось, тож не є так ще й просто, щоб отримати щось, тож буду бачити. Наразі роблю цю карту, далі буду <laughs> змінювати прізвище в паспортах, ну і, звичайно, знову ж таки в тій самій карті потрібно знову потім після паспортів подати, щоб змінити прізвище, і далі можна вже подавати на це громадянство. Тож буду бачити, <laughs> як там буде, буду з вами також ділитися цією інформацією, як у мене це все виходить. Ось такою інформацією свого перебування в Польщі хотіла сьогодні з вами поділитись, а можливо комусь буде і корисна така інформація, що не так легко це все зробити, як здається. Ось, якщо будуть якісь питання, також можете запитувати, з радістю відповім.
Ну і сьогодні ми вирішили також уже прикрасити ялинку. Прикрашали ялинку напередодні Миколая, завжди так робимо. Тиждень перед Миколаєм, можливо, кілька днів перед Миколаєм прикрашаємо, тому що 6 грудня у нас завжди запрошена людина, яка переодівається в Миколая і приходить. Тож, щоб все було вже новорічне, гарне, прибране до Нового року, то ми вже постаралися в кімнаті зробити таку новорічну обстановку, атмосферу таку теплу, різдвяну. На вулиці чоловік одразу в цей самий день ще вчепив світла, у нас освітлюється балкон, ось, щоб все було гарно. І в кімнаті. Ще нам залишилось поставити деревце, думала деревце і оленя буду ставити перед самим Різдвом уже кілька днів, тому що зараз ми ще не включали, не переносили цього деревця на балкон, але вже найближчим часом також будемо це робити. Приніс чоловік ялинку, зараз ми також прикрашаємо світлами ялинку. Каролінка не спала, помагала нам тут, вона довго також не висидить, трішки побавилася і далі вже і Крістіаник помагав. Уже не міг дочекатись, коли будемо ми чіпляти іграшки на ялинку, дуже він хотів прикрашати цю ялиночку. Дочекався. Гірлянду давала, напевно, в 3 рази. Спочатку давала ближче до стебла і потім вже її так розтягала на середину цих гілочок і далі вже так по боках. І дуже гарно видно, наприклад, на камері, тому що якось дивишся, коли на звичайну ялиночку, то не бачиш, як вона одіта, навіть чи ті іграшки, чи в ті гірлянди. А коли подивишся на телефон через камеру, фотоапарат, то навіть набагато краще видно, де є такі голі місця, де не освітлені, а де є забагато, наприклад, світла, тож можна щось собі поміняти. І далі ми вже прикрашали. Крістіаник також носив іграшки тут, чіпляв, дуже подобалось йому, він ще так ні одного року не чекав Миколая, як цього року, і дуже хотів ось сам прикрашати, тож ми з радістю також йому давали такі пластмасові іграшки, і він з радістю сам собі ось тут це все чіпляв. Далі вже Каролінка пішла спати, і ми не чіпляли зірочку, чекали, коли вона встане, щоб всією сім'єю, так сказати, вчепити цю зірочку. І в нас ось цей чубчик надто великий. Не хотіли ми його обрізати, але якось, як бачите, цей чубчик є надто великим. Ось, і тут Крістіаник дуже хотів чіпляти зірочку, це у нас така традиція, дуже він любить чіпляти цю зірочку. Він вже також вважає, що це кінець прикрашання цим декором ту ялиночку. Повісила я зараз зірочки на вікна. Так не видно, тому що сонце світить, але я зараз ближче покажу. Повісила ось тут таку зірочку. І тут, як я говорила, вона є завелика трішки на то вікно.
Ну, немає аж так, можливо, але якби було менше, було б краще. 60 ось сантиметрів, там трішки шнурок є за короткий. Було б добре, якби він був трішки довшим, тому що немає як зачепити ось на вікно. З цієї сторони у мене буде включалось, тут в мене батарейки є, так буде включатись. І на цю квіточку я дала ось це підсвітлення до середини, таку гірлянду дала, так, таку, що вам показувала на 3,9 метрів. І довкола ось зірочки також дала. Подивлюсь ввечері, ось вночі, як буде вже темно, вийду на вулицю, подивлюсь, як буде виглядати з сторони вулиці. Якщо буде недобре, то тоді ту гірлянду всю зберу і дам до середини. Відкрила зараз вікно, тому що в нас так вдома тепло, що я вже просто не можу. Заступила, тому що сонечко дуже світить. Ось, і з другої сторони теж вікна дала. Дала ось цю зірочку, дала саме на це вікно, не на це, тому що коли їдеться з дороги з тієї сторони, то краще видно ось цю сторону вікна і буде гарніше просто виглядати, ніж на тій, тому що тут буде заступати якби стіна, ну не буде видно тієї зірки повністю. І ось подивіться, в мене то вікно є більше. <laughs> Я щось думала, що воно також буде недобре виглядати, але на цьому вікні воно ідеально виглядає. Дуже багато є місця ще навіть по боках. Ось ця зірочка тут помістилась. Ось, навіть могла бути і більша. Ось, чудово помістилась, а для тамтого вікна вона є трішки завелика. Ну, подивлюсь, можливо, на наступний рік щось зміню. Поки що ось так дала, як є. Тут у мене ще стоять іграшки такі скляні. Поставила, щоб часом не перевернули мені діти. Ось, і буду зараз гірлянди давати на фіранки, на ту свою тюль. Зараз в мене ось тут є гірлянди. Ось такі гірлянди я використовую. Тут в гостинній кімнаті є дві гірлянди, буду зараз їх чіпляти на два віконечка.
Зараз даю гірлянди на вікна. І хочу сказати, що, напевно, якщо б ті гірлянди вже перестали світити, хотілося б мені спробувати гірлянди в такому білому холодному кольорі, в кімнатах саме. Якось, якщо довший час сидиться в кімнаті, то якось так досить темно. Світла не хочеться включати, ніби багато освітлення, і ялинка світиться, і гірлянди, а в кімнаті якось темновато. Напевно, на наступний раз, якщо в мене ось перегорять ті гірлянди, не будуть світити, я все-таки візьму собі ще в такому білому холодному кольорі, подивлюсь, в якому кольорі буде краще. І хочу сказати, що ті гірлянди просто в такому теплому жовтому кольорі, було б, може, краще, якщо б вона була в теплому холодному кольорі. Тоді вона є такою світлішою, яснішою, яскравішою. Ось цю гірлянду в такому кольорі, теплому холодному, має крестяник, і там в цій кімнаті є набагато яскравіше. Ось вона краще освітлюється. Ось та сама гірлянда, що деревце теж, воно ось таке виглядає ніби біле холодний кольор, але Це теплий холодний кольор. І, напевно, було б краще, якби ті гірлянди були в такому кольорі, а вони є просто в теплому і жовтому, і в кімнаті трошки темновато. Тож хотіла б собі поекспериментувати, буду бачити, не буду скуповувати гірлянди, і ті, і там ті, і так далі. Просто якщо вони вже перестануть світити, буду пробувати купувати в такому холодному білому кольорі. Думаю, що в кімнаті буде трішки яскравіше. Дуже надіюсь, що не буде це разити в очі, тому що очі потім привикають і якось так темно в кімнаті. Ось хотілося б трішки більше освітлення.
До кімнати Крістянка ось поставила цю зірочку, так вона в мене буде стояти на вікні. Хотілося б, звичайно, щоб вона була вища. Тут у мене стоїть такий слоїк з декоративною квіточкою. Зверху я дала ще таку доску рівненьку, щоб вона рівненько стояла, ну і хоча б була б так <laughs> до половини вікна, так? Тому що внизу її взагалі не видно. Ну і гірлянди я тут вже теж дала тиждень назад, напевно, щоб все нараз не давати. Тож Крістяник вже собі сам тут освітлення включає, ось зірочку включає і тішиться святами, які надходять.
Далі я видрукувала ще такі бланки з Миколаєм. Перед Миколаєм ми писали листа. Кожного року пишемо листа, тому що для дітей це дуже так важливо є. І дійсно він так переживає, щоб з цього листа написати, щоб все там вписати, що він хоче. І дуже Крістяник чекав, коли прийде цей Миколай. Ми положили листи за вікно. Звичайно, написав чоловік і що Каролінці принести, і Крістянкові положив за балкон, так, за вікно, щоб Крістяник міг бачити, тому що якщо за вікно послужити, то він буде вставати на крісло постійно і дивитися так за балконом, то легше підійти до балкону і подивитися, чи є там листи, чи немає. Тож він постійно ходив, ми навіть вже лягли спати, і він, напевно, 2 чи 3 рази ще виходив зі своєї кімнати, ми чули, і ходив до цього балкону, дивився, чи прийшов, ось прийшли ті ельфи, які допомагають Миколаю, забрали цього листа, чи не забрали. Ось він настільки це переживав, як приємно, коли дитина вірить, що такі чудеса, і створити для неї дійсно такі чудеса, такі дитячі, наскільки це приємно є. Ось, тож ми дуже тішились також і раділи за Крістянка, що він так в такому очікуванні, так щиро по-дитячому вірить в всього Миколая, в ті чудеса різдвяні. Ось дуже було приємно і самому навіть так поглинутись в такі різдвяні свята свого дитинства. Також він нас кликав постійно до балкону, щоб ми подивилися, чи там є лист, чи немає його. І сам ішов, і ми з ним ходили, так, підтримували його, що прийдуть, прийдуть ельфики, заберуть листа, певно, що заберуть, вони мають багато роботи, багато листів є, так, і постійно, постійно, ось поки він не спав, постійно ми з ним говорили про ті листи і про Миколая.
Але ти
Миколай до нас прийшов 6 грудня, так як і повинно було бути. Минулого року прийшов, мені здається, швидше якось на день. Ось, і в нього ж подерся мішок, пояснював, що в нього дуже багато було подарунків, на наступний рік мусить купити новий мішок. Каролінка трішки його боялася, ось, але всі отримали подарунки, задоволені цими подарунками. Крістяник також був задоволений тими подарунками, які він хотів, тобто і машинкою, і тим таким джвік у нас називається в Польщі, підйомний кран, так, дуже він був задоволений. Каролінка отримала від Миколая ще ось такого котика, дуже він сподобався їй, вона просто була в захваті, до котика там до ротика дається м'ячики такі кольорові, і вони скочуються. Дуже їй це подобалось, і вона до тих пір в такому захваті бавиться цим котиком. Крістяник також від Миколая отримав ось подарунка, зараз тримає в руках. Якось вам покажу ближче, дуже хороший подарунок для хлопця, для розвитку, просто супер. Ось, особливо для хлопчика. І в кінці ще приніс йому ось цю коробку, тому що до мішка не помістили, дуже велика коробка з підйомним краном, так як він і хотів. Ось, і, звичайно, ми поспілкувалися, зробили фотографії з Миколаєм, і він пішов. Тож діти залишились дуже задоволені подаруночками і були в захваті від Миколая, що отримали все, що написали собі в листах. Крістяник мене більше зрадів іграшкам, які отримав, ні солодощам. Отримав також багато солодощів, але якось він не дуже любить ті солодощі, не їсть їх так. Ось дуже я здивована, переважно діти дуже люблять солодкі, якісь шоколадки, цукорки, а він ні. Він би більше бавився, більше якось так віддає перевагу такій активному руху, ніж тим солодощам.
Покажу вам зараз, що у мене Крістяник отримав в садочку на Миколая, що їм приніс Миколай. Ось і тут ми маємо ось таку кольорованку, так, замальовувати. Купили їм. Не знаю, що це наклейки якісь є ще. Ще ми не додивились, що ми тут маємо. Святкові оздоби. Маємо, так, це, напевно, якісь відбивати на ручках такі є наклейки, не малювати, можна відбити на руках. Ось ці всі наклейки десь собі на руці, на нозі, так. Мене Крістяник також дуже любить такі якісь, ось, щоб повідбивати собі різні такі на ручках. Ще йому не показувала, але можна тут відбити йому на руці такі святкові оздоби. Ну і, звичайно, така святкова розмальовка, так. Ось отримали кілька сторінок тут є. Далі отримав ось таку книжечку, ну, зі звичайними казками, такими найпростішими. Так, коза і семеро козенят, також в Польщі тут є. Далі тут є червона шапочка, мені здається. Тут ми маємо також про цих свиньок. Не пам'ятаю, яка це була казка.
Я, чесно кажучи, вже... Ага, вовк і семеро козенят. Давайте, бо тут змісту немає, щоб подивитись. Мені здається, що є і червона шапочка, так, і три маленькі свинки. Не знаю цієї казки. Ну, можна буде Християнкові почитати, хоча не знаю. Пінкна і бестія, не знаю, як це перекласти на українську. І чи взагалі в нас є така казка. Три казки, мені здається, тут є. Ну, почитаємо. Ой, далі ось таку книжечку з наклейками тут є. До хлопчиків, до дівчаток, напевно, теж дали якісь наклейки, але, напевно, була, ну, якась для дівчаток, можливо, з якимись ось ляльками. Крістяник мав вже таку подібну книжечку з наклейками, 50 наклейків. Він вже в себе майже все виклеяв. Тут потрібно буде, можна почитати ось саме про якісь автка, одразу тут показано. Також ще я не дивилась до цієї книжечки, але можна буде з ним тут щось. Також можна буде щось тут поробити, попрацювати. Добре, ось таку книжечку дали. Далі тут ми маємо такі відбитки собачки Псі Патроль, печатки. Ставимо печатки не на руках, як їм в садочку ставлять, а на папері. Ось, і тут в різних кольорах ми маємо, і тут, я бачу, тільки чейз є у різних кольорах, такий різний, і значок такого щенячого патрулю. Ось такі відбитки, печатки. Далі, знову ж таки, та якась кольорованка така, розмальовочка. Вже більше тут сторінок є. Ну, тут, напевно, доведеться так, то можна відривати і собі окремо малювати на кожному листочку. Зараз я пишу за Крістянку, і ти там сидні. Так, тут фломастери, такі зовсім маленькі, в різних кольорах дали. Ось таку маленьку упаковку. І взяли, дали ось таку лампочку. Не знаю, ось підключила я її тут до розетки, ось так вона світиться. Якщо виключити, ну, на ніч можна до кімнати поставити, так, і, ну, досить таке світло є тут ледики. І досить вночі вона добре світить, освітлення кімнати. Крістяник не любить спати в темноті, ми завжди йому засвічуємо, там таке яблучко він мав. І ще вона була на батарею, така лампочка. В садочку будуть ставити сценку Різдва Христового. Крістяник буде один з трьох королів, так, і тут я для нього винайняла такий костюм для короля. Тут маємо корону, і тут ось такий йому підійшов костюмчик красивий, тут ніби така торепка.
Так, такий пас є. Ось, і він буде в мене королем. Вчимо зараз слова. Загально я вже добре знаю, але все рівно потрібно повторяти, тому що буду ставити цю сценку, щоб він гарно виступав. Всі родичі, звичайно, йдуть. Ось, і кожен родич щось приносить. Хтось пече пляцок, хтось там пляцки, далі цукор принести, каву, так, такі фрукти, мандаринки, яблука. Я несу 1 кілограм цукру, <laughs> тому що у нас є на WhatsApp така група, там далі вже родичі, наша вихователька вкладає на групу WhatsApp. Ось, наприклад, хто несе апельсини, є окремо яблука, окремо тістечко, одне пече, тістечко друге, тістечко третє, ну, тобто пляцки, так, і кожен вже вибирає, можеш вибрати лише один продукт, одну якусь позицію, точніше. Я вибрала цукор, тому що пляцки я вже пекла, точніше один пляцок пекла ще восени, коли в нас було такий, на вулиці у нас було день картоплі, ось це всього садочку такий був день такий святковий, і я також там брала участь, тож я не буду кожного разу пекла, так, є ще 25 інших родичів, нехай вони печуть всі по черзі. <laughs> Ось, тож я несу 1 кілограм цукру, могла би принести, звичайно, якісь яблука чи апельсини, але я думаю, що так як в нас є 25 дітей, то кожен родич може по одній позиції якісь принести і вже все є. А так інколи виходить, навіть дуже часто, що одні родичі несуть все, а другі нічого не носять, нічого не роблять. Весь рік діти теж вчаться, а вони взагалі не беруть участі, сказати так, в тому, що діти там вчаться, ніякої участі в якихось таких заходах, які відбуваються в садочку. Тож, ось у нас така картина виглядає. Не знаю, мені здається, що це всюди так, напевно, є. Тож так, костюм ми занесемо ось до садочку, повинна я занести костюм, підпишу його. Ось, і занесу ще кілограм цукру.
Відео підходить до кінця, вже в кінці я ще розділяю курку, яку приніс чоловік. У мене тут дві домашні курки, дуже добре, тому що дійсно курки великі, багато є м'яска. Зараз все розділяю по мішочках, поскладаю в морозильну камеру. Ну а з вами, дорогі глядачі, буду прощатися. Дякую всім вам за перегляд, за вашу компанію. Було мені дуже приємно з вами також провести час. Не забувайте підписуйтесь на мій канал і сюди, на влоги, і також на кулінарний канал. Посилання на кулінарний канал залишаю внизу під відео. Там є багато різних смачних рецептів, святкових і на кожний день для всієї сім'ї, випічки багато.
Буду вас також рада бачити і там, на цьому своєму кулінарному каналі. Буду вдячна вам за підтримку, також за вподобайки, за коментарі. Ну а ми з вами будемо зустрічатися ще тут у влогах чи на кулінарному каналі. Буду вас рада бачити. Тримайтесь, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі усім! Дякую!